Друзі, вітаю! Росіяни починають протистояти з Трампом в Латинській Америці. Росіяни відправили літак Іл з Африки, якими раніше літали Вагнера, в підтримку Мадуро. Путін демонструє, що він готовий протистояти Трампу на мілкому і середньому рівні, бо, наприклад, вже сказали, що буревєсники і інші ракети – це не ядерні випробування. Ну, це так, говорить, пошуміли, покрутили, відмотали, але як мінімум один літак летить в Венесуелу. Давайте поговоримо про це протистояння. Німці нам обіцяють системи Patriot, українські дрони на навчаннях у Франції показали суперрезультативність. В Куп'янську Зеленський каже, що ми витісняємо росіян. І одна гучна корупційна справа, яка дійсно може закінчитись посадкою, якщо знову не затягне час і терміни давності не вийдуть, і корупціонера в клітчатому одіялі не відпустять на волю. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в війні, в українській політиці. Також дуже попрошу вас зробити цю підписку і поставити дзвіночок, тому що нас атакують російські боти, і це намагається понизити видачу україномовного контенту. Ваша підписка навпаки відкриває нам простір. Тому, будь ласка, підпишіться зараз. Росіяни, відправивши ось цей Іл, намагаються протистояти Трампу. Причому хочуть робити це прямо в піку американському президенту, мовляв, нам все рівно. Ну, от, тому що, ви знаєте, Трамп оголосив боротьбу мексиканським, мексиканським, мексиканським теж, але в даному випадку венесуельським наркокартелям. Ну, от, зрозуміло, що ціль – це в тому числі нафта, в тому числі зниження можливостей Росії, це боротьба за Гаяну. Ну, от, але бачимо, що Трамп дійсно хоче взятись по-серйозному за Венесуелу. Росіяни відправляють туди літак, демонструючи, що вони готові протистояти. Так, одним ілом, щоб вони там не привезли, чи зброю, якщо вони привезли там навіть якісь додаткові а, матеріали, ви знаєте, що одним літаком там особливо війну не виграєш. А, Каракас офіційний звернувся до Ірану, до Китаю і до Росії, типу, помагайте, давайте щось думати разом проти Америки. Штати активізувалися в Карибському басейні, ну і, власне, Мадуро почав запрошувати і бойові дрони до тисячі кілометрів, і системи П П О з Росії, і почав Китаю просити ракети, ну от, почав просити винищувачі, почав багато всього просити. Зрозуміло, що Росія йому дати чогось багато не зможе, тому що самі все треба, виробництво в самих падає, втрати на лінії фронту надзвичайно великі, ну але якісь там системи джі пі ес глушіння, от, ганчірки, щоб протирати стекло в автобусах, зрозуміло, що вони відправлять. Але все рівно ось цей жест антитрампівський Путін явно демонструє.
А хто не демонструє путінських жестів, це Литва, але в той же час намагається й не провокувати Росію. Зараз вони обговорюють транзит російського газу до Калінінграду. Ну і президент Науседа сказав, не провокуйте зайвий раз, пропустіть цей газ. Можуть там підняти ціну, але насправді загалом сума невелика, дванадцять мільйонів доларів, які Литва отримує. Але Єврокомісія за цим слідкує, всі слідкують, ну, одним словом, не хочуть з одної сторони провокувати, а з другої сторони і постачати російський смердючий газ. Німці готуються нам передати системи Patriot, причому цілими системами. Це дуже круто, от, тому що Німеччина давно нам це обіцяла. З Р К Patriot вже найближчими днями, передає German Aid to Ukraine, вже приїдуть в Україну. Поставка двох вогневих установок МІМ сто чотири зі складів Бундесверу приїде до України. Значною мірою була профінансована Данією, Литвою і Норвегією. І, власне, вже найближчі дні вона буде працювати в Україні. Зрозуміло, що до неї дадуть ракет для того, щоб ми могли збивати російські дрони. Ви знаєте, що тільки за жовтень п'ять тисяч, п'ять тисяч ракет і дронів, загалом уже десь тисяч п'ятдесят, сорок чотири, якщо бути точним, але теж ці дані вимагають уточнення, бо може бути і набагато більше. А тому зараз бачимо, що німці нам допомагають, допомогли італійці. Зараз на фронті виявили, молодці італійці, не говорили, а робили. От, виявили Центауро, їхні танки на, ну, колісні танки, є така історія, Франція, Італія ще коли воювали в Африці, власне, їздили на колісних танках. Ось такі саме зараз передали в Україну. І не просто розказують, що вони їх передали, а вони вже працюють на полі бою. Е, також на полі бою в Куп'янську Зеленський каже, що ми витісняємо росіян. Німецька преса пише, що росіян в десять разів більше на Покровському, в Куп'янському, якщо що у нас ситуація краща, Покровський складна. The Economist пише, що росіян в вісім разів більше. Ну от, тому зараз туди полетіли наші вертольоти, полетіли наші суперсили для того, щоб вирівняти лінію фронту, витиснути росіян і зробити все можливе, щоб ця складна, надзвичайно складна ситуація, яка склалась навколо Покровська, якраз не була вирішена на користь росіян. Зараз надзвичайні сили туди кидаються для того, щоб витіснити окупанта і не віддати одне з наших міст фортець. У Франції були навчання дронів. От, технологія українська приїхала туди. Вони, хлопці і дівчата, які виїхали, Альта Аріас, От, це дрони-перехоплювачі, українська технологія. Були навчання, перехвачували, типу, дрони, які заїхали, типу, на територію Франції, залетіли, типу, еф пі ві і інше. Давайте перехвачувати. Ну і почався шторм. Це захід Франції, типу, почало штормити. Ну, українці кажуть, так а що, ви думаєте, якщо Росія буде вторгатися, то не буде доща, шторму чи завірюхи? Типу, давайте тестувати. Ну, одним словом, мало того, що в шторм зробили це завдання, так ще й була єдина компанія-розробник дронів, яка в цілому реалізувала задачу. Всі інші компанії зі всього світу, які там були присутні, не змогли реалізувати задачу. Українці змогли. Зараз ця технологія випробовується в Франції, але зрозуміло, що буде використовуватись в Україні для того, щоб знищувати росіян. Французи теж в цьому зацікавлені, тому що дані, досвіди і навчання, які є там, можуть бути е, перенаправлені в Україну. От, е, вироблені, точніше так, дані перенаправлені у Францію, вироблені дрони і назад повернуті в Україну. Компанія працює в Україні і Франції, тому зараз намагається диверсифікувати ризики і самі виробництва. Ну і, власне, корупціонер Насіров, якого, власне, підозрюють в корупції, і всі цю корупцію бачили. Суд уже практично назвав його корупціонером, каже, може сісти на шість років, але якийсь такий трошки дивний вирок суду, бо тільки сімнадцять тисяч гривень, звинувачують його в мільярдах. Ну от, але хтось так правильно вибрав статтю, що максимальний штраф сімнадцять тисяч гривень. Це перше. Друге, що йому інкримінують, це іншу історію, це те, що він не зможе, ну він працював, типу, кажуть, на Кадирова, це, пам'ятаєте, був такий теж тут чолов'яга, який, власне, відповідав за газ, потім займався прослуховуванням Порошенка, ну а зараз живе десь в Європі і непогано себе почуває. Теж до нього багато питань, але чомусь ці питання судові і правоохоронні органи не задають. Онищенко його, цього екс-нардепа, прізвище. Ну от, незаконне рішення на його користь, я знаю, що і не тільки на ці компанії, але чомусь вибрали тільки це. Так от, Насірову не можна буде займати, тюрму йому пророкують на шість років, але не займати державні посади тільки на три. Тобто вони десь там розраховують в команді цього Насірова, що він зможе повернутись за три роки раніше з тюрми, ще й зайняти якусь державну посаду. Ну, наприклад, очолити СІЗО, в якому чи тюрму, в якій він буде сидіти. Але що каже Центр протидії корупції? Він закликає, каже, друзі, його взяли під варту, щоб він не втік, хоча його колаборанта і посіпаку вже виправдовують, і в нього все буде добре. От. Але що кажуть, що якщо до квітня, він зараз піде в апеляцію, якщо апеляційний суд буде затягувати, то він вийде.
Тому що терміни давності, строки давності завершаться. Ось так працює українська судова система. От, на жаль, на жаль, але надіємося, що все-таки буде доведено, бо бачимо, що, знаєте, є така функція змазування, щоб уникнути тертя. От, наприклад, ви приходите там двадцять-тридцять тисяч доларів, комусь п'ятдесят, а комусь сто, в залежності від справи. І ось цей маховик правдивого судочинства якось так змінюється, змінюється, і можна шість років пропетляти. Якщо вас підозрюють в корупції на кілька мільярдів, то ось так тихенько, step by step, уже бачите, Насіров вже й З С У хотів дискредитувати, типу він мобілізувався, типу він там дуже серйозна людина. То він там і відтягував, то він ковдрою клітчатою вдягався. Ну а зараз бачимо, що йому залишилось півроку. Якщо суд затягне, знайте, що це питання до цього апеляційного суду і до Насірова. Вищий антикорупційний суд виніс вирок і зараз, ну скажімо так, надіємось, тримаємо пальці, що хоч один корупціонер сяде. Бо поки що ось ті топ-камери, які виділяли для топ-корупціонерів, порожні. Там порожньо. Всі ті, хто державу грабували на сотні мільярдів, відпочивають. Ніцца, Монако, Майамі. В них все ок. Не ок в державному бюджеті, в якому немає грошей для війни, для немає грошей для соціалки, немає грошей для пенсії. Там дірка десять-дванадцять мільярдів доларів. Але у цих персонажів, корупціонерів, в них все добре. Ікра фуагра і дороге шампанське, мерседеси, майбахи і суперавтівки. В них все ок. Точно так же, як і в мсеківців від Хмельницької до Дніпропетровської області. Теж майбахи, теж сотні і тисячі квартир. В них все добре, розумієте? Ну і власне, тут ще одна історія, не знаю, я хочу з вами порадитись, що ви скажете. Президент доручив сформувати пакет зимової підтримки, це добре. Ну от, людям треба допомагати. Е, але, типу, вже прийшла Укрзалізниця і каже, що слухайте, а ми хочемо кожному українцю дати три тисячі кілометрів проїзду залізницею. І тут велике запитання, чи не виглядає це як популізм у час війни? Бо у нас були моменти, коли грабують мільярдами, а людям кажуть, кидають зі столу, а от вам по тисячі гривень, щоб ви роти позакривали. Ви пам'ятаєте, минулого року була історія, коли почали говорити про корупцію, там сотні і мільярди, сотні мільйонів і мільярди ми бачили, як крали, а потім кажуть, ну всім по тисячі закрийте роти, типу, вам повинно бути добре. І люди сказали, ні-ні-ні, друзі, так не піде.
Або ви допомагаєте армії, перемагаємо, далі боремося з корупцією чи паралельно боремося з корупцією, і тоді країна живе нормально, не подачками по тисячі. Або ви вже зупиняєте корупцію і починаємо серйозний діалог. Зараз теж виходять з кейсом кожному три тисячі кілометрів. Мені, наприклад, я за себе готовий заплатити. Не тому, що я багатий, а тому, що я хочу, щоб ці гроші пішли на армію. Питання по Укрзалізниці стоїть дуже просто. Є супербагатий олігарх і ще кілька таких, яким занижають ціни на перевезення, і вони в шоколаді. Мільярди доларів на Швейцарію і на Лондон. Нам з вами три тисячі ефемерних кілометрів. Якщо два-три відсотки з нас цими трьома тисячами скористаються, супер. А решта куди? А решта ми знаємо. В Укрзалізниці, яка ще нещодавно бігала докиньте грошей, бо не вистачає, ми банкрути, Верховна Рада голосувала додаткові гроші, то зараз кажуть, у нас тут мільйони тисяч кілометрів, які ми готові вам роздавати. Була така історія в Сполучених Штатах, коли називався паспорт громадянина Сполучених Штатів, об'їжджаєш всі штати, от тобі дають там спеціальний паспорт, клеїш ліпучки, об'їхав всі регіони. Молодець. Чому це робили? Щоб підняти рівень внутрішнього туризму, щоб збільшити продажі автомобілів, щоб збільшити продажі Кока-Коли на заправках і збільшити бензин, продажі бензину. Але нам зараз туризм розвивати. Це п'ятдесяті, шістдесяті роки в Сполучених Штатах, кейс старенький. Що ми цим зараз хочемо зробити? Ну, щоб українці їздили потягом. Ну, от українці хочуть їхати потягом в Варшаву назад. Так місць немає. Кажуть, так ви за три з половиною роки не можете ще один потяг запустити? Ні, не можемо, поїздів немає. А, понятно. Зараз по три тисячі кілометрів. Так ви прийдете, місць немає. А чи можна в Viber-групі купити квиток незаконно? Можна. Можна і дуже просто, в півціни. Особливо, коли місць немає, їх можна купити в перекупі. Ну, в півціни, в три ціни, пробачте. Чому це не побороли? Ну, складно, знаєте, діджиталізація корупцію не охоплює. Розумієте, ось тут проблема, що реальні проблеми Укрзалізниці ніхто вирішити не хоче. Це олігархат і корупція. З другої сторони, ми хочемо роздавати всім бонуси. Але, друзі, ці бонуси – це крихти з корупційного стола. Задача не відводити погляд, <clears throat> не відводити фокус уваги в сторону. Задача побороти корупцію, щоб Укрзалізниця стала дійсно серйозною компанією на європейському ринку. А не ось це нас тут подурачити. Напишіть, можливо, я помиляюсь, можливо, у вас інша думка, і ми з вами зараз про це поговоримо.
Напишіть в коментарях, як вам така ініціатива, три тисячі кілометрів кожному. Знову ж таки, я не впевнений, що нашим олігархам всім із топ сто треба ці три тисячі кілометрів. Нагадаю, що це буде <clears throat> триста тисяч кілометрів. Вони їм треба? Депутатам в Верховній Раді вони треба? Корупціонерам вони треба? Розумієте? Може, скажемо, що пільговим категоріям, або, наприклад, військовим, їхнім родинам, чиї родичі воюють на Донбасі і на Харківщині. Можливо, внутрішньо переміщеним особам вони треба, і може не три тисячі, а десять тисяч. Ну, може ж не всім. Для чого цей популізм і розповідання, що ми всім дамо, а потім не всім дамо. А куди потім решту грошей? А ми знаємо. Розумієте? Давайте поговоримо про це, бо оцей шум корупції намагається зараз згорнути. Ну ми ж вам всім дали по три тисячі кілометрів. Знаєте, як в, в літаках, авіамилі, збираємо авіамилі. А можливо, треба просто побороти корупцію. І тоді люди самі зможуть собі дозволити не три тисячі, а можливо навіть більше. Давайте про це поговоримо, тому що це ж перша ініціатива, будуть ще. Питання тут дуже просте. Ми хочемо подачок чи ми хочемо системних змін в країні, щоб країна дійсно стала якісно кращою. І друге, куди направляти ці гроші, бо вам скажу, що це може коштувати, ну, наприклад, мільярдів двадцять. Може, двадцять мільярдів закупити дрони, чи закупити медицину для військових на передовій, чи, можливо, автомобілі закупити, чи, можливо, закупити техніку. От давайте про це поговоримо, тому що коли кажуть, що бюджет – це справа типу там міністрів, ні. Бюджет і ось такі програми – це справа людей, бо ми ці податки платимо, і ми повинні вирішувати, куди вони мають піти. Напишіть свою думку в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До